Вітаю учасників обласного інтернет-фестивалю майстрів художнього слова. Для нас, викладачів, як і для здобувачів освіти, тема заходу не просто актуальна. В ній наше професійне кредо і майбутнє наших учнів. Але сьогодні ми запрошуємо вас не просто до розмови про цінність і унікальність кожної дитини, про відповідальність дорослих за їхнє майбутнє, про необхідність зберегти їх унікальний внутрішній світ. Ми пропонуємо вам долучитися до розуміння цієї теми через творчість англійського письменника дев'ятнадцятого століття Чарльза Діккенса. Чарльз Діккенс у своїх творах створив незабутні образи дітей, які вражають своєю унікальністю та глибиною. Він не просто зображував дитину як маленьку дорослу людину, а розкривав її внутрішній світ, показуючи її неповторність та важливість. Діти в творах Діккенса часто є втіленням невинності та чистоти, які контрастують з жорстоким і несправедливим світом дорослих. Вони зберігають свою здатність до добра навіть у найважчих обставинах. Письменник показує, що діти мають неймовірну стійкість та силу духу. Вони здатні пережити важкі випробування, зберігаючи при цьому свою людяність. Діккенс використовує образи дітей, щоб показати вади суспільства, несправедливість і жорстокість. Він закликає до захисту дітей, до створення для них гідних умов життя. Діккенс показав, що діти – це не просто майбутнє, а й важлива частина сьогодення. Він закликав до того, щоб суспільство ставилося до них з повагою і любов'ю. Ця теза закликає до поважного ставлення до кожної дитини, незалежно від її віку, здібностей чи походження. Вона нагадує нам, що діти – це не зменшені копії дорослих, а окремі індивідууми, що заслуговують на повагу. Дослідники англійської літератури стверджують, що жоден з англійських письменників не користувався такою славою за життя, як Чарльз Діккенс. Секрет його популярності у сучасників у тому, що Діккенс гостро відчував зміни в житті Англії, був виразником сподівань і прагнень тисяч людей. Діккенс вважав, що ставлення суспільства до дитини відбиває боротьбу добра і зла у ньому. Тому тема дитинства – одна з головних у його творчості.
Дікенс у дитинстві пройшов через важкі випробування і у своїх творах підняв свій голос на захист тих, хто приречений на злидні з колиски. З юних літ йому довелося працювати на важкій роботі, щоб утримати себе і сім'ю. Водночас він знайомиться з Лондоном, де глибше пізнає ціну людських страждань. Проте всі ці випробування і поневіряння лише загартували дух юнака і сформували в ньому риси, які зробили з нього видатного письменника-романіста. Роман «Пригоди Олівера Твіста» був написаний під впливом вражень від закону про бідних. За цим законом безробітних розлучали із сім'ями силоміць, забирали до спеціальних притулків, так званих робітних домів. Трагедія мешканців цих домів вразила Дікенса. Здавна турбота про бідних, сиріт, немічних, самотніх, старих була в Англії справою церкви й релігійної громади. Із запровадженням нового закону і без того куца парафіяльна благодійність перетворилася на глум над самою ідеєю милосердя. Притулок для бідняків, робітний дім у більшості парафій перетворився на справжню в'язницю, на місце невимовних страждань. Найтяжчою в цих умовах була доля дітей. Утім, щоб звільнити парафію від зайвого клопоту і витрат, зацікавлена й жорстока доглядачка дитячої ферми міс Мен і тупий служака парафіяльний сторож Бамбл і шановні члени опікунської ради готові були передати Олівера садистові сажотрусу, що замучив уже не одну дитину. Та Оліверу пощастило, він став працювати у трунаря.
Олівер відразу виконав наказ, та коли квапливо провівши вільною рукою по очах, підвів їх на містера Бамбла. В них зблиснула сльоза. Бідл сурово подивився на Олівера, і по щоці у того скотилася сльоза, а за нею ще дві і ще. Хоч як силкувався хлопець, а стримати сльози не міг. Випустивши рукав містера Бамбла, він обома долонями затулив обличчя і заридав так, що сльози струменіли по підборіддю з-під тоненьких, як патички, пальців.
Олівере, ану тримай вище голову.
Що, сер?
Оце то так, такого невдячного, такого зіпсутого поганця, як ти, Олівере, я ще не.
Не треба, сер, не треба, я виправлюся. Просто я ще дуже малий і такий, такий.
Який такий?
Такий самотній, сер, такий самотній. Мене всі ненавидять. Будь ласка, не гнівайтеся на мене.
Хлопець ударив себе кулачком у груди і з непідробним відчаєм подивився Бідлові в очі. Бамбл звелів Оліверові витерти сльози й не каверзувати.
Коли вони зайшли в дім містера Сауербері, трунар, уже зачинивши віконниці своєї контори, сидів і записував щось в облікову книгу при тьмяному й примарному світлі недогарка.
Люба моя, це той самий хлопчина з робітного дому, про якого я вам і казав.
Господи, який він маленький!
Так, на зріст він такий замалий, але він підросте, місіс Салсбері, неодмінно підросте.
Підросте на наших харчах, як на мене, то від цих парафіяльних дітей немає ніякої користі, більше витрат, аніж зиску. Та чоловіків хіба переконаєш? Ану ти, шкелетино, марш униз. Шарлото, дай цьому хлопцеві недоїдене м'ясо, яке ми залишили для Тріпа. Цей пес ще зранку не повертався, обійдеться без вечері. Сподіваюсь, хлопець не такий вередливий, щоб ним погидувати. Га, хлопче?
На саму згадку про м'ясо очі Олівера голодно заблищали. Тремтячим голосом він запевнив, що не погидує, і перед ним поставили тарілку з недоїдками. Хотів би я, щоб якийсь угодований філософ, у чиєму шлунку наїдки й трунки обертаються в жовч, чия кров холодна, мов лід, а серце кам'яне, хотів би я, щоб він побачив, як Олівер Твіст допався до вишуканої страви, що нею погребував би собака. Хотів би я, щоб цей філософ став свідком того, з якою пожадливістю безтямний від голоду Олівер ковтав ті недоїдки. Та ще дужче б хотілося б мені побачити, як цей філософ з такою самою насолодою уминає таку саму страву.
То як, попоїв, ну то ходім. Твоя постіль під прилавком. Сподіваюсь, ти не боїшся спати серед трун? А втім, боїшся ти чи ні, тобі однаково доведеться там спати. Ходім, не стовбичити ж мені тут цілу ніч.
Вранці Олівера розбудив грюкіт. Хтось гатив ногою у двері. Поки він похапцем одягався, той шалений грюкіт не вгавав.
Відчиняй двері, чуєш?
Зараз, сер, зараз.
Ти, напевно, той самий новенький.
Так, сер.
А скільки тобі років?
Десять, сер.
Тоді я зараз тебе відлупцюю. Не я буду, як не відлупцюю, підхідьку.
Голубонько, я хочу спитати у вас поради.
Поради у мене? Ні-ні, питаю когось іншого.
Це з приводу малого Твіста. Він такий гарненький хлопчик.
Ще б пак, коли він стільки їсть.
У нього меланхолійний вираз обличчя, а це, голубонько, саме те, що нам і треба. З нього вийшов чудовий плакальник, голубонько. Звичайно, не на ті випадки, коли ми ховаємо дорослих, а лише на дитячі похорони. Це була б новина, голубонько, який небіжчик, такий і плакальник. Запевняю тебе, це справлятиме надзвичайне враження.
Олівер проходить через поневіряння та приниження, в яких має зробити свідомий вибір між добром і злом, знайти свій, а не нав'язаний шлях у житті. У ньому, м'якосердечному хлопчині, живе могутня сила нескореного духу, яка рятує його від смерті, приводить до свідомого вибору між добром і злом. Перо Дікенса мало велику силу. Після його виступів та виходу у світ роману «Пригоди Олівера Твіста» у приватних школах та робітних домах було проведено спеціальні урядові розслідування. Винуватців жорстокого поводження з дітьми покарали, посилили контроль над дотриманням законності. Силою слова письменник захищав просту людину, тому його твори належать до великих книг. З ними ми вчимося розрізняти добро і зло, в них знаходимо пораду в тяжкі хвилини.
Без свободи, тобто без права вибору, не може бути справжньої держави. Без протистояння добра і зла не може бути руху вперед, розвитку та моральних перемог.
Отож, кожен має зробити відповідні висновки. Кожен з нас повинен пам'ятати, що рано чи пізно доведеться відповідати за свої вчинки.